Депутатів-прогульників будуть карати гривнею. Спікер Андрій Парубій обіцяє мінусувати прогули з зарплатні народних обранців. І навіть обіцяє провести з самими злісними гуляками виховну роботу, хоча, здається, їх директор Парубій не сильно і лякає.
Навіть не пам'ятаю, коли я прогулював.
Я взагалі не пам'ятаю, коли я прогуляв Верховну Раду. Я взагалі не прогулюю.
Насправді ж можу припустити, що весь цей цирк із боротьбою з прогулами потрібен для іншого. В красиву обкладинку депутати загорнули ну дуже вигідну для себе норму. Година запитань к уряду буде тепер не в п'ятницю, що заважає слугам народу раніше поїхати на власні віли в Іспанії, а в понеділок, щоб не псувати тиждень. Які ще покращення підготували собі депутати під виглядом погіршень. І чи бояться вони штрафів за прогули в сюжеті Ярослави Коби?
Курчат по осені рахують, а депутатів по сесії.
Это не методы.
Програма «Гроші» розпочинає боротьбу з прогульниками у стінах парламенту.
А чому ви сьогодні були відсутні на засіданні?
Тому що в мене сьогодні була зустріч.
Хто з народних обранців готовий платити штраф за свої прогули?
Марина, апарат Верховної Ради України. Скажіть, будь ласка, а куди ми можемо направити квитанцію на оплату штрафу за прогул сьогодні в Верховній Раді?
Та скільки коштів мені вдасться повернути до державного бюджету за депутатські прогули?
Спасибо.
А что с этим делать? Его нужно оплачивать?
Оплатить, оплатить, да.
Голові Верховної Ради України увірвався терпець.
На жаль, є частина тих, які просто хронічно не відвідують сесію, і від того ми маємо деякі дні просто пустими.
Він лише тиждень працює на посаді спікера, але вже 4 рази закривав засідання через парламентську неявку.
Заробітна плата просто за той день не буде нараховуватись. Мені вже фракції передали список і апарат переліку тих депутатів, які найрідше бувають на сесії, і, звичайно, доведеться з ними проводити і розмови, і переконувати їх.
Так, за кожен пропущений робочий день народний обранець буде оштрафований на 700 гривень. Кого ж з парламентарів злякали штрафи?
У вас там 23 прогули є з невідомих причин. От що це за невідомі причини?
З невідомих причин. Мені здається, що я у відрядженні був.
Ну, відрядження це з поважних причин.
Так.
А з невідомих це з невідомих.
Знаєте, людина, вона може і захворіти, і не прийти на роботу. Таке буває в житті.
Програма «Гроші» вирушає під головний купол країни,
Задержите Шуфрича. Нестор Іванович.
аби порахувати прогульників.
Скажіть, будь ласка, а письмова реєстрація депутатів в списки, це у вас можна подивитись?
Сьогодні на роботі зареєструвалася майже половина виробників законів. Для п'ятниці явка захмарна.
285. 285 депутатов. Хорошо, спасибо.
На сесійну залу любо глянути. На робочому місці купа парламентарів.
Невже фінансові погрози нового спікера вигнали законописців на робочі місця? Самі депутати переконують, штрафи тут ні до чого. Мовляв, вони завжди ходили на засідання, а Парубій просто драматизує.
Навіть не пам'ятаю, коли я прогулював.
Я взагалі не пам'ятаю, коли я прогуляв Верховну Раду. Я взагалі не прогулюю.
Вони ходять, просто журналісти їх не помічають.
Я вас от очень редко вижу, видела Верховной.
Ну, наверное, вам другие мужчины нравятся просто.
Зранку ми нарахували близько 200 народних депутатів у сесійній залі. А скільки ж з них повернулися до сесійної зали після обідньої перерви? Підемо перевіримо.
За 2 години з сесійної зали депутатів наче вітром здуло.
Комісія правильна, треба продовжити її роботу.
Дякуємо, будь ласка.
На годиннику лише 12, а в залі депутатів можна на пальцях порахувати. Більшість просто зареєструвалися, роздали інтерв'ю та втекли.
285 депутатов. Хорошо. Спасибо.
Парубій приймає рішення, а програма «Гроші» розпочинає діяти. Цікаво, скільки ж народних обранців згодиться повернути 700 гривень за день невідвідування парламенту. Ми вирішили обдзвонити самих злісних прогульників та потрусити їхні кишені.
Со вчерашнего дня Парубий нас всех заставил обзванивать депутатов, высылать им штрафы.
Перший в моєму списку Дмитро Ярош. Колишній лідер правого сектору від моменту отримання мандату був у стінах парламенту лічені рази. Але дозвонитися до парламентаря нам не вдається ані з першого, ані з 10-го разу.
У него не работает телефон.
Куди подівся депутат, не знають навіть його помічники та друзі.
Марина, я не знаю, він дзвонить зараз телефон, в мене ще нового немає.
Він же ж депутат ще до цих пір Верховної Ради.
Так, він депутат.
Хотіли йому надіслати штраф там в розмірі 700 гривень, це поки що за сьогоднішній день.
Ще один депутат, який, певно, і не знає, де той парламент знаходиться – Денис Дзензерський.
Во-первых, куда можно отправить штраф в размере 700 гривен, а во-вторых, тоже поговорить, чтобы он как-то посещал все-таки Верховную Раду. Вот.
Давайте я с ним сам поговорю.
Вы с ним, вы поговорите, пожалуйста, потому что ни разу его, ну, как бы не видели, и люди не знают, что даже есть такой депутат.
Один з найбагатших людей країни, бізнесмен Константин Жеваго, вже кілька скликань є депутатом Верховної Ради. У парламенті його годі й шукати, тож чеки за прогули намагаємося передати в його фармацевтичну компанію.
Щоб Константин Валентинович оплатив штраф.
Я, на жаль, нічого не можу Допомогти. Він не наш співробітник, я не маю контактів.
Ні, дивіться, то, оскільки він ваш власник, то, можливо, давайте я направлю квитанцію на корпорацію «Артеріум», щоб ви оплатили цей штраф.
Я
Схоже, сплачувати якихось 700 гривень мільйонер не збирається.
Не знаю.
Братів Добкіних на засіданнях ми теж сьогодні не знайшли.
Немножко текст по-дебильному написан.
Але ховатися від штрафу вони не збираються.
Куди ми можемо направити квитанцію на оплату штрафу за прогул сьогодні в Верховній Раді?
Давайте на Скрипника 4.
Так, город Харьков, улица Скрипника, 4.
Скрипника 4, 61057 индекс.
Все. Все хорошо.
Штрафи за прогули – це, звичайно, хороша ідея. Проте мільйонерів у парламенті цим не налякати. Невже єдиний спосіб змусити слуг народу ходити на роботу – лякати їх звільненням?
Я за. Я навіть за те, щоб ті народні обранці, котрі не з'являються 5-10 разів без поважних причин, щоб їх навіть залишали депутатського мандата.